Чого нам очікувати від цього дзвінка? Давайте спробуємо зазирнути, обговорити із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, доброго дня.
Отже, чого можна очікувати від завтрашнього дзвінка, телефонної розмови Путіна із Трампом?
Ну, я б нічого особливо не очікував, тому що позиція Путіна була оголошена на прес-конференції, де було сказано, що він теоретично готовий піти на перемир'я, якщо Україна припинить отримувати допомогу від Заходу, припинить мобілізацію і припинить навчати своє військо. Ну, я думаю, що це категорично буде неможливо. В принципі, Європейський Союз підтвердив, що не буде припиняти допомагати Україні зброєю, так і Сполучені Штати Америки в тому числі. Тому я, чесно кажучи, нічого особливо не очікую. Вони будуть висувати нові і нові вимоги. А от тут головне, що не говориться, те, що робиться, тому що санкції проти Росії посилюються. Трамп закрив лазівку, яка дозволяла купувати, точніше розраховувати за нафту, яку продавала Росія з 22-го року, яка була попередня адміністрація залишена. Далі додаткові санкції нашим головним перемовникам є наша зброя і удари по території Російської Федерації. Ми бачимо, що кожного дня СБУшники руйнують нафтогазову інфраструктуру Росії. Ми бачимо, що вже, злі язики говорять, що Нептуни вже літають до 1000 кілометрів. І це реальні санкції, які тиснуть на Росію, які їх змушують іти в правильному напрямку.
Пане Тарасе, а що може Володимира Путіна підштовхнути все-таки до ось цього 30-денного перемир'я, от крім тих речей, які ви назвали, посилені санкції і Збройні сили України? Може, ще є якісь такі моменти, про які ми не знаємо і які зможемо сказати, ну, погодитись?
Американський ВПК, який стурбований тим, що після фокусів з відімкненням Україні функціоналу F-16 і припинення допомоги в Європі почалися щирі запитання, навіщо їм потрібна взагалі американська зброя.
Ага.
Це наші союзники. В цьому я вважаю, що Україна повинна виходити з ними на прямі перемовини для того, щоб вони вже здійснювали тиск на Білий дім в правильному напрямку. Україна може люб'язно надати американським зброярам можливість відновити довіру до американської зброї, тому що це зараз головне, що їх буде турбувати, тому що коли будуть найбільш платоспроможні покупці, в першу чергу в Європі, сумніватися, що навіщо їм потрібні F-35 та інша зброя, яка не буде бити по території Росії, так, то давайте Там дві ескадрилі F-35 давайте. Як ви будете робити, ми не знаємо. Це ваші особисті проблеми, тому що це ваші контракти будуть горіти по всьому світу. І вони повинні здійснювати в тому числі тиск на адміністрацію, на діючу адміністрацію для того, щоб збільшувалася військова допомога України. По-іншому я не бачу, як Путін буде йти на умови, в тому числі Трампа.
Ясно.
Пане Тарасе, я зараз не про конспіративні теорії, але Трамп неодноразово натякав на те, що в нього говорив, прямо говорив про те, що в нього дуже добрі відносини з Путіним, дуже часто використовував термін «козирі». То от ці відносини і, можливо, якісь козирі в нього є для того, щоб вже добитися якихось інших результатів, ніж заявлених напередодні цієї зустрічі. Я маю на увазі умови припинення війни.
Ну, санкції запроваджені, я ж сказав, вони посилені. Вони їх просто не продлили, те, що, ну, попередня адміністрація робила. Ну, давайте так, ми не повинні звертати увагу на те, що говорить Трамп. Це у нього така манера перемовин. Ну, Байден красиво говорив про те, що він ненавидить Росію, що Путін вбивця, але при цьому давав можливість їм торгувати нафтою і підтримувати війну. Тож ця от лазівка, вона ж залишена була Байденом, вона була запроваджена у 22-му році. Тобто ми повинні мислити конкретними категоріями, мислити конкретними результатами. Трамп може говорити все, що завгодно, так, і те, що добрі відносини і так далі. Українці на це не повинні реагувати, нас повинна цікавити конкретика. А він така людина, яка є. Лаяти його немає ніякого сенсу, лаяти його можуть тільки американські виборці, тому що вони його обирали. Наше завдання підбудовуватись під конкретні його прагнення, і ми бачимо, що тиск на нього, в принципі, йде як всередині країни, з боку громадської думки Сполучених Штатів Америки, це головне. Вони вважають, що все ж таки Росія їм не друг, і особисто Путін не є таким персонажем, якому слід довіряти. І вибудовувати стратегію таким чином, це, ну, на нього це працює. На нього працює, що він не є головним, а Путін ним керує. Бачите, як він нервово вже реагував, вже два, ну, фактично два підтверджених випадки, коли він реагував нервово, що Путін його не поважає. Це коли от кореспондент Вашингтон Пост його в прямому ефірі запитав. І от нещодавно він навіть пост написав в мережі своїй, де заперечив, що Путін поводив, вибачте, мордою по асфальту цього його перемовника, якого змусив тримати В Москві більше 12 годин, поки він начебто зустрічався з Лукашенком. І більш того, Путін же на цій прес-конференції фактично висловив публічно знову свою позицію, безузгоджено зі Сполученими Штатами Америки. І це він заперечив, тобто це на нього тисне те, що він не головний, цим слід користуватися.
Так. Зрозуміло. Так що будемо чекати результатів завтрашньої розмови і, як ви сказали, найбільше будемо чекати конкретики. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами наживо.